Вітаю глядачів та підписників каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. І сьогодні дам відповіді на пару запитань. Поки у мене ще є час, хочу сьогодні зняти відео. Можливо, у вас будуть ще якісь запитання. Пишіть, завтра зніму відео, відкрию всі секрети, нічого не буду приховувати. Отже, було запитання про солому і бур'яни. Солома не спасає від бур'янів. Ви повинні розуміти, що соломи так само проростають. Деякі бур'яни, звісно, вона затримує, але деякі все одно проростають, все одно їх треба проривати, все одно з ними потрібно боротися. Солома від бур'янів не захищає. Соломи більш інша функція – це мульчування, затримка вологи, не дає перегріватися ґрунту, створює мікрофлору і вона йде як добриво потім. Хотів все-все показати, в принципі, наглядно, але у нас сьогодні пішов трошки дощик, трошки хмурно, з неба капає. Я думаю, ви і так зрозумієте. Ще до соломи потрібно ложити такий гарний слой, такий гарний, щоб менше попадало сонячного світла, тоді буде менше бур'янів. І восени солому не забираю, вона так і залишається. Поки до осені, поки до наступного року там тої соломи майже не залишається, весною потрібно її поновляти. Бувало таке, що коли ложив малий слой, малий шар соломи, то і літом приходилось докидати, щоб трошки було її більше. Ну, в принципі, про солому майже все сказав. А, можливо, і все. Далі, слимаки. Як боремося з слимаками? Є такі сині гранулки Брос. Ну, скажімо так, це найдієвіший метод, коли на кришечки, ну, з-під банок в жінки достав, там старі кришки з-під банок, вона, щоб не викидати, розложую на грядці максимально густо. Пів метра, можете сорок-тридцять сантиметрів, розставляйте сорок-тридцять. Слимак він далеко не повзе, він ховається під плівкою, він ховається під соломою, він ховається під агроволокном, нічого там не спасає, ніяка ні яєчна шкарлупа, ні тирса, нічого там не спасає. Єдине, що спасає, сині гранулки, Брос на кришечках дуже часто розставлені, і так, щоб вони постояли там довгенько. Але старайтеся так, щоб вони не попадали в ґрунт, бо то є хімія, навіщо вона вам? Ось так лише можна побороти слимаки. І то, можливо, не повністю.
Так, ще одне, личинка хруща. Ну, дивіться, личинку, личинку хруща можна побороти, скажімо так, двома способами. Хімією і біологією. Хімія — це можна пролити Актара, антихрущ. Ну, дуже багато чув відгуків за антихрущ, але ви повинні знати, що це китайські препарати. Хоча і цей Укравіт це ніби позиціонує так, як наш виробник, все наша лише фасовка, повірте, Укравіт — це китайський препарат, китайські препарати я не поважаю, все. Я за них забувся, хай вони там стоять в мільйон разів дешевше, я більше їх ніколи брати не буду. А Актара також працює, але Актара дорого і треба конську дозу. Вибиває вона, звісно, його гарно. Далі, коли вносити ту саму Актару, той антихрущ. На початку квітня, десь в середині квітня, хрущ починає підніматися, коли земля трошки прогрівається, хрущ піднімається і починає наїдати пузо, як скажімо так. Потім він на літо опускається вниз. І наїдає пузо він саме тоді, коли починає зацвітати, наливатися ягода. Ну, щоб ви собі розуміли, він їсть, їсть, їсть корінь, і він доходить до бруньки саме тоді, коли вона починає кидати ягоду. Тобто з хрущом потрібно боротися наперед, заздалегідь, а не тоді вже, коли є ягода. Коли є ягода, з ним боротися майже безполезно. Це єдине, що можна взяти нашатирний спірт і попробувати, ну, скажімо так, або аміачна вода, от той самий нашатирний спірт, сорок мілілітрів на десять літрів води, і поляти під кущ. Він, якщо не його не вб'є, то хоч порозлякує. Нашатирний спирт — це нічого там страшного немає, воно буде як азотне добриво йти лише. А, і ще хрущ піднімається в серпні місяці, коли він наїдає пузо на зиму. Оце два моменти, коли заходить хрущ на нашу плантацію і робить великої шкоди. Це я розказав про хімічний спосіб Актара або антихрущ. Дозування все є на упаковці, все на сайтах виробника, все є, просто візьміть і почитайте. Далі, є біологічний засіб, є ось такий, я брав ентоцит, метарезин, діюча речовина, тобто гриб. Може, я вже в одному з відео розказував, бачите, воно від всіх, від всіх йде шкідників. А, тут це йде розсипне, тобто перед посадкою можна ось так, бачите, це, ну, тут якийсь, не знаю, ну, щось якась, якийсь гриз, не гриз, щось якась речовина, на якому поселений спори і міцелій цього гриба. Його вносити перед посадкою в грядку. А є ще такий самий Метаризин, але рідкий, який можна давати в ґрунт при поливі. Я давав рідкий метаризин. В принципі, цього року проблем з хрущом в мене не було. Хоча коли копав саджанці його, весною копав саджанці, личинка хруща була присутня. Цього року я її не бачив, проблем в мене тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, не було. Тобто метаризин працює і доволі непогано працює. Ну, мене влаштувало. Щоб себе убезпечити, скажімо так, можна внести при формуванні грядки чи перед перекопкою ось такий сухий, розмішати з піском, розсипати в землю і заробити. Також дуже дієво. Люди, хто боровся з дротяником, наприклад, забули, що це таке. Ось такі відповіді на запитання. Завтра буду мати ще один день, завтра зніму відео обов'язково. Пишіть, що вас цікавить, дам відповіді. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!